Привіт усім! І якщо ви задаєте питання, яка ж найкраща робота в UA online, сьогодні я вам з цим питанням допоможу. Сьогодні ми з вами дізнаємося, яка ж найкраща робота в UA online. Спочатку ми з вами перевіримо початкові роботи, то роботи для новачків. Це в нас ферма, будівництво, шахта Дніпро, нафтовий завод Дніпро та завод. А далі ми з вами візьмемо основні роботи. Водій автобуса, прибиральник доріг, електрик, елюстах та розвізник продуктів. Далі, ніж розвізник продуктів, ми не зможемо далі пов'яти, бо у мене всього лиш сьомий рівень. Ну що ж, поїхали. Зараз ми складемо топ з початкових та вже основних робіт. Ну, друзі, ми поїхали на завод. Зараз я засікаю 5 хвилин. І скільки ми за 5 хвилин зробимо грошей, і ми це все складемо в топ. Дивіться, тут у нас є дві частини. Зараз я роблю спочатку першу частину, потім другу. Починаємо. Ну що, друзі, я закінчив роботу, вже пройшли 5 хвилин на першій частині заводу. Ну і а ви дізнаєте зарплату вже в кінці, коли я вже підроблю виводи, яка найкраща робота із початкових. Давайте вже наступну частину вже заводу починаємо. 5 хвилин закінчилися, і ми залишаємо роботу. Переходимо до наступної роботи. Приїхав я, друзі, на роботу шахтера. І вже 5 хвилин пішли, нам потрібно заробити гроші. Ну, у мене вже є догадка, яка буде найкраща робота. Но я вам не буду казати, потім ми все звіримо. Ну що, друзі, ми закінчили роботу. Зараз ми переходимо до нафтового заводу. Приїхали ми на роботу нафтовик, що окей. Ну що, закінчили ми працювати нафтовиком.
Переходимо до наступної роботи. Ну що, ми вже приїхали на ферму. Зараз заробляємо ми гроші на складання яблук. Так. Ну що, друзі, час вийшов. Уже і ми переходимо на будівництво в останню роботу для новичків. Це будівництво. Поїхали до неї. Пес Патрон. А де пес Патрон? Пес Патрон куди ж втік? До речі, друзі, я тільки зараз замітив, скільки вже робив на цій роботі, тільки зараз я замітив, що тут пес Патрон. Не, окей. Ну що, друзі, ми вже на роботі будівельника, і є така одна річ, що я весь час падаю в цю яму. Не знаєте, це не прикольно взагалі. Я вспів, друзі, тільки один раз пробігтись. А, ну окей. І та ось така собі роботка. Ну що ж, ми закінчили уже роботи для новичків. Вот топ 5 із новичків. Вот всі роботи новичків. І от топ. Цих от от. Їх всього 5. І топ із 5. Ну, якщо, друзі, ви би перейшли на мій канал, подивилися б три частини відео, де в мене були промокодики, то ви б не працювали на цій роботі. Ви б вже б на нормальну роботу пішли б. Наприклад, на автобусника. І ви просто проводили всі промокодики, які є на моєму каналі. Окей. Ми переходимо до начальних робіт уже не для новичків. Ну, для новичків, но більше, ну, для новичків, які більше п'ятого левела. П'ятого левела. Погнали. Друзі, ми вже їдемо на роботу автобусника в місті Києва. Поїхали. Ну що, друзі, зараз у нас маршрут Київ, Верховна Рада, після чого у нас буде маршрут Київ, бо Проспектов, Харків і Дніпро. Ну що ж, поїхали. Ну що, друзі, закінчили ми тут роботу. Зараз все нам, виходить, потрібно на так за автобусника, але вже інший маршрут.
Ну, що я вам скажу? До речі, в деякі дні, в деякі години то зарплата в два, по-моєму, як рази більша. Це, по-моєму, якщо я не помиляюся, то це в суботу та неділю, якщо я не помиляюся. По-моєму, як. Ну що, друзі, 5 хвилин пішло. Це ж наш інший маршрут. Маршрут Київ, Бориспіль, Харків та Дніпро. Ну що, друзі, завершили ми роботу на автобусику з маршрутом Київ, Бориспіль, Харків та Дніпро. Завершили ми за цей маршрутик. Ну, тому завжди переміщаємось на наступну роботу. А що, друзі, ми вже приїхали на роботу прибиральник доріг Київ. Я думаю, прибиральник доріг Дніпро буде той самий. Там той самий. Там той самий, думаю, зарплата. Ну, ця машинка така маленька, файна така. Знаєте, от весь час потрібно платити гроші за, як сказати, за те, щоб взяти цю машину, за те, щоб взяти роботу. От ми й заробили на цій от роботі. Переходимо до наступної. Да. Скінчик оцей от працівника нашого не підходить до цієї щось машинки трохи. Якось. Переміщаємось ми на роботу електрика. Ну що, друзі, от ми приїхали на роботу електрика, але нам потрібно почекати 30 секунд, щоб у нас закінчився робочий день на роботі прибиральника доріг Києва. Міста. Ну що, все. Орендуємо це, я вже все знаю. Та-та-та-та. Чекаємо зараз 5 хвилин і поїдемо. Ну що, друзі, ми вже зробили тут там, то не було довго часу ЛЕП. Довгий час не було ЛЕП. А якщо я вже брав, то вже я не вспівав, бо її вже ремонтували. Ремонтували, во.
Ну, що я вам скажу, коли оці щасливі часи, то там за одну лепту давали, по-моєму, 8500 гривень. Так само і на автобуску там давали десь 14 тисяч гривень за 5 хвилин. Тому все одно краще працювати, коли оці щасливі години. Окей, перенесемось до наступної роботи. Ну що, друзі, ми приїхали на роботу механіка міста Києва. Зараз будемо тут працювати. Ми засікли 5 хвилин і вже їдемо по наші заказики. Друзі, ну що, заробив я. А не буду говорити, скільки я заробив. Дізнаєтесь в кінці відео. Не перематуй, не переключай. Ну що, ми вже їдемо до наступної останньої роботи. І ми вже і підрахуємо ітоги з всіх робот. І дізнаємось, яка найкраща робота. До речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я створив сім'ю, то набираємо 10 вподобайок за 3 дня. Я створю сім'ю. Хочу сказати дещо, те, що сам ремонт-комплект, наскільки пам'ятаю, то коштує 5 тисяч гривень. А на автомеханік, а якщо ти викладеш це з автомеханіка, то ти його зможеш придбати за 3 тисячі. Так, це таке фактик, так я вам розповім. Поїхали на роботу розрізника продуктів. Що тут робити? Йо-моє, скільки тут народу, йопа, тут всі раз, два, три, чотири, п'ять вантажів. Що? Йо-моє. Друзі, ну що я тут скажу по цю роботу? Я простояв тут 5 хвилин. І що? І нічого. Було тільки одне замовлення в 4500 метрах. Я хотів його взяти, але не вспів. Щоб хоча б дізнатися, яка тут зарплата. Ну, тому, ну окей, зараз ми йдемо рахувати.
І дізнаватися, яка найкраща робота в грі UA Online до сьомого рівня. Поїхали. Ну що, друзі, вот топ робіт до сьомого рівня зараз на ваших екранах. Я їх порахував, все. Все є. І це не в щасливі години, так скажемо. Також хочу вам нагадати те, що щоб я створив свою сім'ю, я не знаю, скільки воно там коштує, щоб її створити, як там взагалі створюють, але я постараюсь, якщо ви наберете на цьому відеоролику 10 лайків за 3 дня. Або давайте навіть за 4. За 4 лайки, за 4 дня. І точніше подобайка. І якщо буде. Всім пока, до зустрічі. Пока.